Але підтвердження, що це сказав Бог, завжди буде, щоб ви зрозуміли. Тому що можна говорити від себе скільки хочеш, але якщо в тебе нема підтвердження, це все будуть слова, але вони не будуть мати сили. І коли ти знаєш, що ця думка прийшла від Бога, а я розпізнавав вже тоді голос Ісуса Христа. Я не міг відмовити і не сказати. Так, я налаштовувався якийсь час, але я сказав це. І він закричав, це не я, це моя жінка, це вона по ворожках, це вона. Нагадався рай, це вона. І я йому сказав, ти чоловік, ти мав жінці сказати і роз'яснити, і навчити. Ну ти нічого не зробив, ти не є голова в своїй сім'ї. Приблизно така розмова була. Так вона жорстка. Я сказав, прийдеш з жінкою, щоб жінка могла покаятись, нехай послухає Євангелію, справжню Євангелію Царства Божого. Він прийшов один раз, вона не прийшла. Страх сковує людей. Хто сіє цей страх? Та оці ж бабки, які сидять пороблено, відроблено між іконами. Та ті ж самі священники, які приймають молитви після тих бабок, тому що бабки часто кажуть, ідіть до такого-то храму, саме до того храму, і там помоліться. Вони контактують з тими, хто хитає маятники, вони контактують з тими, хто ворожить на, на лахах, на одязі. Я знаю, тому що це було там, куди я ходив, в церкві П'ятниці. Вони контактують з тим всім. Для них краще екзорциста, їм краще привести мощі чиїсь. Каже, людей не менше буде, не менше, але грошей буде більше, не треба екзорцисту платити. Вони далі беруть гроші за що? За те, що бісів виганяють. А Христос сказав, не беріть за це гроші, даром отримали, даром віддайте. Що цей старенький священник, екзорцист скаже, стоячи перед Богом? Я виганяв бісів, я звільняв, а відповідь яку отримає? Я не знаю тебе, ти чинив беззаконня.